Підвищення вартості проїзду в маршрутках незаконне. Прокуратура Чернігівської області оскаржила рішення виконкому про підвищення тарифів на проїзд. Так, правоохоронці встановили, що під час прийняття виконавчим комітетом міської ради рішення було порушено ряд вимог Конституції України та профільних законів України.
Зокрема, згідно вимог законодавства, нові тарифи на проїзд у громадському транспорті мають затверджуватися за результатами належного дослідження фактичних витрат перевізників за попередній рік. Але результати такого дослідження за попередній рік вже враховано виконкомом п'ять місяців тому при прийнятті аналогічного рішення.
Тож виходить, що нове підвищення тарифів було безпідставним. Крім того, прокуратура наголошує на договірному характері відносин між перевізниками та міською владою, що дає змогу розривати в односторонньому порядку договори з перевезень міськими управлінцями.
Виконком не позбавлений права провести конкурс та встановити його переможця згідно діючих тарифів на перевезення. Також він не позбавлений можливості розірвати договір з перевізником у порядку, визначеному Цивільним кодексом України.
Проте чиновники чомусь про розірвання договорів говорили неохоче, тільки пообіцяли активістам доповнити існуючі договори новими пунктами, котрі буцімто нададуть право безперешкодно розривати угоди.
Будуть внесені додаткові угоди, в яких будуть прописано, що перевізники не можуть порушувати умови договору, які визначені, свої зобов'язання, які визначені в договорі, і що якщо перевізник порушить ці умови договору, то він без попередження, але в судовому порядку цей договір буде розірваний в односторонньому порядку.
Та незважаючи на змову перевізників та пряме невиконання своїх зобов'язань, жоден договір таки не був розірваний. Поки ж владці розсилали гнівні листи бізнесменам, ті таки підвищили вартість проїзду до трьох п'ятдесяти. Ціна може повернутись до старих розмірів, якщо суд задовольнить позов прокуратури і визнає зростання тарифів незаконним.